На фарах також хром-пакет, дуже класно стильово виглядає. Маємо вмісткий багажник. До речі, автомобіль у нас семимісний. Давайте я вам продемонструю, як у нас відкриваються сьомі міста. Відбігаємо задній ряд, переходимо в багажник, тягнемо за ось цю ручку на себе і отримуємо ось такі сьомі міста. Давайте і друге вам розкладу. Все дуже зручно, все дуже просто. Як ви можете бачити, третій ряд у нас в гарному стані, не зацарапаний. І також маємо там багато місця. Задній ряд також у нас в гарному стані, присутні айсофікси, підлокітничок з багато ніж для власних речей і двома підстаканничками. Прикурювач, дефектори обдуву задніх пасажирів. Позаду в спинках у нас в сидіннях присутні ніші для власних речей. Попереду у нас передні склопідйомники, регулювання зеркал заднього огляду. Пробіг на даному автомобілі у нас сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Е, присутня сервісна книга до двадцять четвертого року. Підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, кондиціонер, до речі, дує він дуже добре, електрообігрів заднього скла, обдув лобового, механіка п'ятиступочка, механічний ручник, підлокітничок з нішою для власних речей. Присутній також у нас круїз-контроль Opel Zafira дві тисячі тринадцятого року випуску на бензиновому двигуні та хром-пакеті. Маємо оригінальні легкосплавні диски та літню гуму Michelin в гарному стані, як ви можете бачити, протектор тут досить гарний. Чорний колір. У нас в гарному технічному стані, ходова частина в нормі, без нарікань. Якщо вам також сподобався даний автомобіль, то запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.